Я дуже задоволена, по-перше.
Мені дуже сподобався курс, це взагалі щось нове, новий experience для мене.
Я взагалі, коли перший раз прийшла, я не знала, чого я сюди йду. <laughs> Просто йшла, думаю, за як між школою, щоб якось зробити контраст. А потім мені дуже сподобалося ходити, і кожен раз я з задоволенням сюди приходила, і ми робили всі щось нове кожен раз, і це дуже цікаво.
Мені дуже сподобалося, і в мене нікого такого досвіду не було. І я дуже рада, що я отримала.
Мені дуже сподобалось, було дуже цікаво, побачила нових людей, побачила нові погляди на все, на сценки, на якісь цінності, на все. Це було класно. Просто що для мене дуже важливі люди, того я, звичайно, навички, багато нових навичок, багато всього нових спогадів, але просто найбільше мені компонує, що я зустріла нових гарних людей.
Дуже класно. Я буду за всіма дуже сумувати, бо було дуже цікаво, було дуже інформативно, було весело. Ну, коротше, було дуже класно.
О, як правильно говорити, наприклад, з людьми, як правильно, це як його там, імпровізувати. Ну, в принципі, дуже багато я помітила собі те, що після цього курсу помінялося.
Ой, я багато чого навчилася, взагалі дізналася, що таке от акторська майстерність, як правильно розмовляти, як от жестикулювати, як спілкуватися з людьми, як вживатись в ролі, ось це все.
Ніколи раніше не намагалася займатися акторською майстерністю взагалі щось таке. Тому з першого заняття для мене було все нове, трохи дивне, але потім втягнулося.
Думаю, що якраз тоді я знала цих людей і з цього все почалося.
Найяскравіший спогад. Думаю, це, по-перше, вистава сама і оці хвилини перед нею, тому що вони найнапруженіші такі.
Найбільше мені сподобалась ця підготовка до вистави, бо я завжди люблю знаходитись от, в таких місцях, оце за кулісами побігати, реквізит поносити, якось вплинути на виставу, що вона там поміняється.
Дуже класно було, що це не кожен був сам за себе, а ми кожен давали ідеї, підтримували всі. Ну, було дуже класно, бо це було спілкування, і це було гарне спілкування, це було позитивне спілкування.
Як ми там, тільки ми забігаємо за куліси, всі обіймаються, кажуть, ти молодець, все добре було. Бо бачать, я, наприклад, дуже тряслась прям.
Найскладніше було не тіліпати шторку за кулісами. Оце було складно. І не говорити громко. Оце було складно.
Була темінь, і дівчата взяли мій телефон і сфоткали в темені отак собі лиця. І в мене є на телефоні ці фотографії.
Дякую всім.
Ну, от, як на мене, то всім треба якось прийти в такий курс, бо він і допоможе і в житті, і це буде, ну, дуже класний experience для всіх.
Хочу ще грати цю виставу. Так. Оце так, оце останнє бажання. <laughs>
На кінець я б сказала усім дякую. І вчителям, і вчителям. <laughs> Ну, добре. І одногрупникам. <laughs> Ось, що, ну, вони змінили моє життя. Ось так.